Привіт, синьо-білі вболівальники! Нелегко дається нашому «Динамо», і сьогоднішні новини вибухові. З'явилася інформація про серйозну сварку між тренером Олександром Шовковським і ніким іншим, як капітаном команди Андрієм Ярмоленком. Саме так. Інцидент, як повідомляється, стався кілька днів тому, але лише зараз про нього стало відомо. Я поділюся з вами всіма деталями. Спочатку підпишіться на канал, поставте лайк, щоб підтримати, і почнемо. Київське «Динамо» зазнало поразки у першому матчі плей-офф Ліги Європи проти Макабі Тель-Авів у матчі, що проходив у Сербії. Але за лаштунками ситуація також загострилася. За повідомленнями українських засобів масової інформації, під час тренування одразу після матчу проти Руха Львів, Шовковський висловив різке невдоволення грою Ярмоленка. Тренер був прямолінійним, як повідомляється, сказав: «Якщо вам щось не подобається, можете піти, бо мені це не підходить». У відповідь досвідчений нападник і капітан команди не відреагував, а мовчки пішов з тренування, працюючи індивідуально, не виходячи з тренувального майданчика «Динамо». Цей епізод, за словами джерела, міг вплинути на внутрішню атмосферу в команді, оскільки «Динамо» зазнало трьох поспіль поразок у Єврокубках. Незважаючи на сварку, Ярмоленко продовжив грати нормально та зберіг капітанську пов'язку. Офіційну ситуацію вважали закритою, але зрозуміло, що конфлікт такого масштабу може залишити свій слід у роздягальні. І важлива деталь: якщо «Динамо» не вийде кваліфікуватися проти Макабі Тель-Авів, тиск на Шовковського може бути нестерпним, і це може призвести навіть до його звільнення. Отже, вболівальники, як ви вважаєте, Шовковський переступив свої межі, чи Ярмоленко мав би відреагувати інакше? Буду радий почути ваші думки в коментарях. На цьому залишу, але завтра буде більше захопливих новин від нашого «Динамо», Київ. З найкращими побажаннями та до зустрічі в наступному відео.